Привіт, новачок! Мене звати Лілія Вакула, і сьогодні ми будемо виконувати перше завдання – активація особистого кабінету орифлейм. Заходимо в інтернет. Так виглядає, я вже зайшла попередньо на сайт орифлейм під своїм логіном і паролем. Ось так виглядає неактивований кабінет. Пише повідомлення, що нам потрібно його активувати. Після реєстрації вам на пошту, яку ви вказували у заявці, прийде два листи. Заходимо у свою пошту. Перший лист – це від е, самої компанії, е, лист про активацію електронного адресу та лист від вашого спонсора. В листі від вашого спонсора є, є вся інформація е, про, е, про сайт, ваш логін та пароль, і по ній переходити. Щоб активувати електронний адрес, заходите в, обираєте лист No Reply орифлейм і читаєте зміст цього листа і просять нажати тут для активації. Нажимаємо і нам пише, що ми підтвердили реєстрацію, підтвердили свій кабінет. Ось і все. Все, що потрібно було зробити. Дякую за увагу. Бажаю вам стрімкого росту. Па-па-па-па!